До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з шістьма героями. Штаб-сержанта Віктора Ковальчука, воїна військової частини А двадцять п'ять сімдесят три та солдата Смілянця Олексія, воїна військової частини двадцять тридцять дев'ять, в останній шлях провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Гандабурі Андрію, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали у селі Кадубівці. Із солдатом Рибчуком Василем, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, попрощалися у селі Чагор. Солдата Поліброду Івана, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у селі Чорний Потік. Молодшого сержанта Татарина Петра, воїна військової частини двадцять тридцять дев'ять, в останній шлях провели у селі Мілієве. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.